Всім привіт! Сьогодні ми записуємо яку-то другу серію Counter-Strike Source. І ти дебіл! Баран! Інвалід! От все, от все, от тебе ніхто не просив, тебе за мишку ніхто не просив натискати. Ми нормально мали почати, ти невдячний смішноподібне создання нахер. Дебіл! От читер нахер! Ай, ти мене майже осліпив. Ай, ні, ти мене осліпив. Ай. Ай, боже. Ай, боже, я нічого не бачу. Я нічого взагалі не бачу. О, я тебе вбив насліпо. О, ні. Да, на, війна. Ой. Блін, я мушу дробовиком ходити тепер. А, ні, я собі М купив. У мене ж грошей то є. У, 289.
Дивись.
One hit, one hit.
Моя тактика, супер-пупер тактика. Але ти не вбивай, не вбивай, дивись, дивись на мою тактику.
Хоп. Я ебо. Я ебо. Продовжуємо. Уі.
Уи, bitch.
Motherfucker. Хуяк.
М, м, а, амо, м, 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 а, амо, м, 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 м.
Так, пауза.
Анус фа.
І ми продовжуємо. Так, стоп.
Анус фалос, джентльмен. М, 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 а, анус, м, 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 а, анус. What the what?
What the fuck?
What? What the what?
Ай, ай, ай.
What?
Ти що, взагалі дурний?
Oh no!
Ай, моя М-ка. Що, я тебе зараз завалю з, знаєш що? З дуже тупої зброї, коротше.
Що? Ну, чекай, я зараз ще подивлюся, скільки відсотків мені скачалося, і тоді я вже буду грати.
Добре, давай. Якщо щось, я стою, чекаю тебе на своїй базі.
Ну, добре.
Ну блін, ну ти ж читер їбаний. Ти невгамоване, підарастичне, говнярське существо, блядь, 95% нахуй, блядь, підар їбаний. Хуяк тобі, блядь. Опа, чирік.
Ай, болить!
Не встигну. Бабах.
Так? О,
What the fuck, yeah? Motherfucker, я тебе застрелю через то.
Ти виграв? А, ти виграв, ти виграв. У мене вже 43%. What the fuck?
What the fuck?
Ну, куди ти зараз?
Все, 8 патронів, щоб тебе вбити нахер. Юрка, ну блін, ну перестань робити то. Перестань ходити на різні точки. Ти же поставив бомбу чи ні? Чуєш ти? Говняр. Де ти є? Ти тут?
Чуєш, короче, слухаю я новості.
Давай йди, пробуй ти скоренько, я буваю.
Короче, чувак сьогодні короче, слухаю я новості по радіо, і там чувак сьогодні бігав по вулиці з пістолетом, але нікого не стріляв, просто бігав.
Добре, ліпше би стріляв когось.
Що, дурак?
А ну стій себе на базі, я хочу дещо перевірити.
Не той.
Ти що тут в прямому ефірі? Ти що, булки номер 2 чи що, йопт?
Що? Я?
Стій, чекай, не бувай, почекай.
Що? Я?
Почекай, стій, просто стій. Пробуй йти кудись.
Ну.
Пробуй йти. Та йди, а не пригай або ще щось. Просто вперед треба було йти.
Я йшов, я не міг. Давай, я
А в 1.6 можна цей, коли зверху на тобі хтось є, то можна ходити.
Що?
Ти опять коли йдеш?
Я телефон
Так. Ми мусимо закінчувати відео, але не вбивай мене, будь ласка, взагалі, візьми ніж. Ніж візьми! І не ріж мене, взагалі, стій. Все. На це ми мусимо закінчувати і
Я відео сюди.
це вже третя серія Counter-Strike Source з Derty42. Motherfucker, bitch! Все, йди нахер. Я закінчу відео. Все, пока, всім бла-бла-бла. Все, давай, прощайся.
Всім пока. Підписуйтесь на мій канал.
Свій канал! На мій канал!
І на його канал, і на мій канал. У мене дуже багато підписчиків, це на цілих два.
Ну так. Давай.